Вітаю, друзі, на каналі. Проводимо пересадку ось таких саджанців жимолості у літрові горщики. Так, ґрунт нейтральний, на 200 літрів ґрунту 20 літрів кори дрівної і 1 кг агромастера. Ось добре. Проводимо посадку. Зверху це все замульчовуємо корою, для того, щоб торф не пересихав. Таким чином і на майданчик. Хороша коренева система. Половину вже висадили, ще залишається половина.